Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас очередне відео на каналі, і сьогодні у нас буде кар'єра за Андрія Танка, то її продовження. Сьогодні ми закінчимо Лігу Європи, тобто груповий етап, і подивимося, на кого ми потрапили, чи в одній восьмій, чи в одній шістнадцять. Що ж, не буду вас дуже довго затримувати, тому бажаю вам приємного апетита, приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і, звісно ж, не забувайте про наш розіграш. Ну а тепер їдемо. А будемо ми починати матчу проти Аякса в себе вдома. Той раз ми не дуже добре з ними зіграли, але все ж таки у нас є дубль два. Так, цей матч дуже важливий для нас, ну прям максимально важливий. Ми просто мусимо виходити з першого місця, знаєте, ну просто сто відсотків. Красунчик. Там була червона? І мені здалось. Виграти тут, давай, давай, молодець. Red card. Удар! Ух, сюди! Слухайте, ніхера собі, один нуль повели відразу після того, як суперники отримали вилучення. Бомба сюди. А ось і танк. Встигне пробити, ще й забиває. Не тільки встиг, а ще й забив. Ух, як він там протягнув, це просто, ну, та ти шо. Да, не розстраюйся, все добре. Рятує. О! Дякую. Дякую за гол. Я вже знав, що це буде гол. Ну, таке танк не пробачає. Ця одна хвилина, голкіпер просто тягне время, хоче собі сухий поєдинок на нуль відстояти, щоб. І в нього це вдається. три нуль вдома перемагаємо Аякс. Добре, супер, це дуже добре. Цікаво, як там зіграв Абердін. три два програли. Ууу, сюди. Арсенал готового, в Мальме соснув чи в кого там. <laughs> Так, у нас матч проти Болонії на виїзді. Ми трішки після матча Ліги Європи під отой. Лівий захисник наш взагалі трішечки не в собі. А ось і розпочинаємо серію А. В Лігі Європи взагалі бомба. Бомба влетіли. А я так. І що ти підстраював? Ну куди ти підлаштовувався? Мнеться оце. О, оце пас. Пас бомба. Ух, як вбив! Сюди! А гольовий, чому не зарахують гольовий пас? Я ж віддав. Танк віддав гольовий. Алло, алло! Фух. Дуже на нервах, але все-таки перемога нуль один на виїзді над Болонією. Ох.
Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану В Л, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще десять відсотків знижки.
Слухайте, вісімдесят восьмий рейтинг вже. Збірні мені взагалі не цікаві. Це Трубін, Сирота, Талаверов, Михайличенко, Кабаєв, Бондаренко, Сидорчук, Кащук, Судаков і танк вісімдесят восьмий.
Ну, хорвати, що ви нам... Ну, танк забив, нормально, один один. Так, матч проти Ісландії. Забарний в опорній зоні буде грати. Йо-моє, це що за фокус? нуль три. Забарний забиває, слухайте, ніхера собі. Прикольно. У нас тут матч проти Спеції. Та хайлайтами давайте спробуємо, ризикнемо. Оце ризикнули, вже один нуль горім, що за нахер? Так, два нуль! Ну, ну, ну як ви так умудряєтесь? два нуль горіти Спеції, останній команді. Фу, хоч танк забиває, забиває з пенальті, блін. два один, два один сосали. Оце бомба, оце, оце, ні, ніяких хайлайтів, все, в дупу нахер. Так, у нас зараз матч проти Фенербахче, а дивіться, наступний матч буде проти Інтера. Матч буде проти Інтера, а ми програли перед цим Спеції. Слухайте, всі відпочивші, вообще бомба заряжені, брекало вже, <laughs> брекало. вісімдесятого рейтинга, супер, ростуть, ростуть хлопчики, поїхали на виїзд. Так, несеться, несеться. О, встиг, встиг. І гольова, гольова буде, да! Great assist. Да, чорт його побери, він просто прекрасний цей асист. Та і прекрасно там хлопчик розвернувся, питань нема. І ми. А чому він так... Чому він так просто біжить? Ну, у нього там pace, ну ніхера собі, а його центральний захисник доганяє, в якого pace там двадцять п'ять. Я в шоці. Ніхера собі. Ого! А я ж замовк. А я ж такого не очікував. А як же так це все вийшло? Ви чо? Ага? Оце так гол. Цюпле. Бомба. Блін. Гол з кількох, сорока метрів. Та це похорони, це один чотири, це вже добрий день, хет-трик танка знову. Слухайте, ніхера собі тут боротьба йде. А якщо б ми не програли в цьому матчі, у нас було б зараз би тридцять шість балів. Ми граємо проти Інтера, дай Бог зараз перемагаємо, у нас уже тридцять дев'ять балів. І ми вже на п'ять балів відстаємо, ну тобто відриваємось від Роми, яка буде на другому місці. Довбані ці хайлайти, ніколи не буду їх більше грати, напевно. Ну що ж, давайте. О, сюди! Сюди, сюди! один нуль, поїхали! О, який пас! Ото був за пас! Що це за геній? Що це за Андреа Пірло? У-у-у. Оц, оце пас. Та й... Все одно не продавили його. Ну, ну, ну але, але похер, дивіться. два нуль, два нуль перемога над Інтером. два нуль з Інтером, два один програти Спеції.
Л. Логіка. Так, наступна вже гра проти Торіно. У нас знову заряджена команда, всі відпочили. Тут уже не буде ніяких хайлайтів, нічого, граємо. Граємо на перемогу. Гра на виїзді проти Торіно. Ну слухайте, я б такий, щоб продовжив би переможну ходу. О! О! І з лівої в дальню! О! М-м-м! Машина! На третій хвилині вже танк відкрив рахунок. Ну та це просто ти ж. А як розіграли, ніхера собі! Як розіграли! І... Случай, оце... Дивіться, як просто розіграли. Я не вірив, що це зараз він так зіграє на нас. І ми ще з першого дотику заб'ємо. І туди його! Але який удар був від танка. Добре забили три нуль в, в першому таймі. Сюди. А чому ми головою так не забиваємо? Сюди! Нарешті! Скільки ждав, ждав, але воно є. Та йоп. ТТ, ТТ забив. Ауді. Ауді ТТ. три один. Мощь просто. Хитрик від танка. І удар гол головою був. Вообще бомба. Так, у нас матч проти Абердіна. Вони на другій сходинці, дивіться, ну... Ми сто відсотків виходимо вже з першого місця в одну восьму, тому я просто розрахую цей матч. І два два зіграли, ну, навіть коли ми не граємо, танк все рівно вирішує все. Ліга Чемпіонів. От виходить Інтер Брага, потім Реал Лаціо, Борусія Манчестер Сіті, ну тут взагалі без оцих, без новин якихось. П С Ж, Порту, ну Динамо взагалі. От чому ви нас не продовжили? Чому ви не продовжили контракт з танком? Маєте те, що маєте. Барселона, Челсі, Монако, Наполі, Ньюкасл, Леверкузен, Шахтар також не вийшли. Обідно. І Баварія, Реал Сосьєдад. Так, ну а в Лігі Європи, дивіться, наші суперники такі, що Аталанта, Марсель, Севілія, Бенфіка, Тоттенгем, Вільяреал, Редбул Лейпциг, Спортінг, Арсенал, Галатасарай, Штурм, Астон Вілла, Фіорентина, Абердін все ж таки проходить. Дивіться, Аякс все-таки після першого кола зібрався силами, але трішечки не вистачило. І Франкфурт П С В. Прикольно, тут уже, тут уже є жеребкування в одній шістнадцятій, тобто Галатасарай проти Ленса грає, Астон Вілла Рапід, Вільяреал Ласк, П С В Рейнджерс, Абердін гратиме проти Феєнорда, Бенфіка Ювентус, Олімпік Марсель Прага і Спортінг Брюге. Ну а зараз у нас матч домашній проти Удінезе. Будемо грати дощ і трішки команда не свіжа. Ну ладно, то таке. Будемо тащити. Так, розпочинається перший тайм. Пасюрка яка. І невже це гольовий?
Добрий дан, добрий день. Танк не тільки забиває, але й асистує. Ніхера собі. А, о! Сюди! Сюди! Не дуже так впевнено все-таки танк пробив, але він... М'яч в воротах, все, які питання? Яке там вдало, не вдало. І в ближню! Які можуть бути питання? Я дуже сподіваюся, що це Фіорентина набрала дуже такий великий хід. Дивіться, що він робить. Забери! Ні-ні-ні! Та це срака, ну. Чому ми завжди таку сраку пропускаємо? Я не розумію. Так, танк, танк. І трівелкою! Сюди, сюди, просто йди ти ж сюди, дорогенький. чотири один. Добре, чотири один. Хет-трик танка знову. І так, наш, у нас матч проти Аталанти. Так, розпочинається матч проти Аталанти. Ну і що ми тут зробимо, що ми тут придумаємо, а? Це, це вже цікаво. Дивіться. Ха! От тобі й добрий день, пропускаємо. Круніч. Ну куди ти в ту сторону побіг? Ну ти дебіл. І давай в дальній. От сюди. Від стійки! два один. один два. Але як він тут пробіг? Блін, такий кабанюра і так біжить. Кажуть, що каркас воріт кращий друг воротаря. Не вірите. Це кращий друг Андрія Танка. Так, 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 ні, ні, тримати, тримати, тримати. Ху, ні, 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 ні. Ну що за сраку пропускаємо? А це ще й цей урод забив, оце бичара, оцей, що за нами весь час бігає. Він що, захисник, чи хто він в хера є? два два на виїзді проти Аталанти. Ну це, це, це дуже погано для нас. Друзі, а тим часом ще плюс дві команди нами цікавляться, крім Монпельє, Болонії, Red Bull Лейпцига і Верони, добавило ще дві потенційні команди, в які ми можемо перейти, постаратися хоча б. Наполі знову ж таки і Ювентус. Ну, Наполі таку клаусулу кладе, ну як клаусулу, лічку, зарплату, вообще бомба просто. В турнірній таблиці в зоні виліта Дженоа, Спеція. Спеція. Кому ми всосали два один? І з ким наших суперників наступний матч? Спеція. Все, ця команда нас просто преслідує. Я сподіваюся, що вони вилетять в серію Б, і ми з ними не попадемося в кубку, якщо навіть будемо грати в Італії далі. Ну і третя команда це Емполі. Ну, але там Монца, Болонія, Салернітана, Кальярі також команди дуже близько. Ну, всього-навсього вісімнадцять-дев'ятнадцять матчів команди зіграли. Так, але топ шість. топ шість це Лаціо, Мілан, Ювентус, Інтер, Фіорентина і Рома. Ну таке собі. Так, друзі, по бомбардирах. Хто в нас тут? На першому Наполі, дивіться, Осімен, Кварацхелія. Танк, двадцять дев'ять м'ячів. Друзі, двадцять дев'ять м'ячів за вісімнадцять матчів. Ну що це за просто машина? Це просто, ну так, а по асистах що в нас тут? Фіорентини Брекало єсть, Гонсалеш єсть, Алмада вісім асистів, Ляо, Алаба, І танк. Добрий день, танк кращий бомбардир і кращий асистент. дев'ять асистів. По сухих Ахмед наш ділить першу. А чому він не на першому місці? От чому? В нього чотирнадцять матчів, шість сухих. В той час, коли в Щесне вісімнадцять матчів і шість сухих також. Ну, це, це дебілізм. І в нашого другого голкіпера також чотири матчі, два сухих, п'ятдесят відсотків. Йо-майо. Ну що ж, друзі, отаким вийшов у нас випуск за танка. М, Доволі таки непогано. Скрізь іде боротьба, просто вау. В наступному випуску ми узнаємо з вами, на кого ми потрапили в Лігі Європи в одній восьмій фінала і, звісно, ще наскільки ми пройдемо далі, чи пройдемо ми взагалі цю одну восьму. Так що дякую вам за перегляд, дякую вам за ваш лайк, за ваш коментар, за вашу підтримку, підписку на канал, поширюйте це відео. Як, ну, нам потрібно набрати двісті п'ятдесят підписників до чотирнадцятого лютого, щоб відбувся розіграш. Все дуже просто. Все залежить від вас. Так що я в вас вірю, сподіваюсь, ви в мене також. Не буду довго балакати, тому на все добре, щасти вам, скоро з вами побачимось. Бувайте!